Кожна третя партія пізнього соняшника цього року вже має підвищене кислотне число. Це означає, що частина жирів у зерні розклалася на вільні кислоти. І все, олія вже не харчова, вона гірка, і її ніхто не купить у харчовий сектор. Якщо кислотне число до одного, все ок, від одного до чотирьох олія йде з дисконтом, а чотири плюс уже технічна, неїстівна. І тут ключове питання – що з цим робити далі? Варіант перший – біодизельні заводи. Це головний напрямок, який може врятувати вас від повних збитків. Біодизельні виробники можуть брати сировину навіть з кислотним числом десять і вище. Чому? Бо їм потрібен жир, а не смак. У Є С таких підприємств сотні, а в Україні кілька. Частина переробників у центральних і південних регіонах уже тестують прийом партій для біопалива. Мінус – ціна нижча на двадцять п'ять-сорок відсотків від звичайного харчового соняшника. Плюс – ви хоча б не тримаєте мертвий капітал у складі. Варіант два. Виробництво мила, оліфи, лаків. Деякі технічні підприємства купують кислу олію для виготовлення технічних мастил, миловаріння або фарбових олів. Тут ціна залежить від кислотного числа. Чим вище, тим ближче до вартості технічної сировини. Але навіть це краще, ніж утилізація.